Театр одного глядача, так зване великоднє перемир'я, не слід сприймати як готовність Росії до припинення війни. Про це повідомило одразу кілька західних видань. Пропозиція 30-годинного припинення вогню – лише спроба задобрити американського президента Дональда Трампа. Чому Росії невигідно сваритися зі США та чи повірила західна преса у роль Путіна миротворця, розкаже наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Пряник для Трампа і перша справжня поступка агресорки від початку війни. В газеті Washington Post пояснюють, що 30-годинне перемир'я, запропоноване російським диктатором, було вимушеним кроком. Адже Кремль зрозумів, що має зробити жест доброї волі, аби не гнівити американського президента. Заява Путіна про великоднє припинення вогню пролунала менш ніж за добу після того, як глава Білого дому пригрозив вийти з перемовин про мир, якщо не побачить прогресу з боку Києва та Москви.
Donald Trump, president of the United States, has been pushing for some sort of ceasefire.
Нещодавно з'явилися ознаки того, що Трамп не задоволений російською стороною, тим, що Путін не надто поспішає реагувати, бо фактично Росія посилила свої жорстокі атаки на українські міста.
More recently, there were signs emerging that he's unhappy with the Russian side, that Putin was not very responsive. In fact, Russia has intensified its brutal attacks on Ukrainian cities. Many civilians have been dying.
Загинули багато мирних жителів.
So similarly, it's one of the efforts to sort of give Trump something, even if it's very partial, because the original request from Trump was for 30 days.
Отже, це одна зі спроб дати Трампу бодай щось, навіть якщо це дуже частково. Адже початковий запит від американців був на 30 днів. У результаті маємо одностороннє рішення про припинення вогню без переговорів з Україною лише на кілька днів на Великдень.
The result is unilateral ceasefire without negotiating with Ukraine only for several days on Easter.
Таким чином Путін нібито підтримує переговори, йде на поступки, але незначні.
But this time, Putin kind of keeps the talks going, so to
Це радше схоже на дипломатичний танець, а не на військовий чи моральний маневр, кажуть на британському Sky News. Бо Москва, на відміну від Києва, не погодилася на 30-денне припинення вогню, запропоноване Вашингтоном. А для запровадження морського перемир'я висунула цілий ряд вимог. Натомість великоднє припинення вогню Путін назвав власною миротворчою ініціативою і закликав Україну слідувати його прикладу. Адже останнє, чого хоче російський диктатор, це розлютити Трампа і зруйнувати поновлення відносин між США та Росією.
What this is all about is trying to keep Trump in the game.
Тут йдеться про спробу втримати Трампа у грі. Путін гадає, що може отримати набагато більше від США.
He thinks that he can stand to gain a lot more, not vis-a-vis Ukraine, but regarding some of the restrictions that the U.S.
Не в питанні України, а щодо деяких обмежень, накладених американцями, зокрема санкцій. Крім того, він намагається підкупити Трампа великою торгівельною угодою або доступом до корисних копалин.
has put on, sanctions, et cetera.
Тому я справді вважаю, що він прагне продовжити ці переговори за посередництва Трампа.
And also in trying to entice Trump with
It's also cunning because it's a rose back with Americans, in my view, and potentially Indians.
Це доволі хитрий крок. Він має на меті повернути цікавість і прихильність американців. Мовляв, дивіться, ми демонструємо свої наміри, хоча це й нісенітниця.
And that is in Russia's favor because they will say to the Americans, we've shown our intent.
Будь ласка, не кидайте нас.
It's nonsense, but we've shown our intent.
Для цього є дві вагомі причини. Перша – це те, що ми чули з Вашингтона, що США можуть визнати Крим російським, а друга базується на заявах Віткоффа, що найшвидший спосіб досягти перемир'я – це віддати Росії не лише Крим, а й чотири області – Запорізьку, Херсонську, Донецьку та Луганську.
Please stick with us for a bit longer. And there's a good reason for that. And the two reasons that you've stated most of Firstly, this notion that we had in the last few days that the US might recognize Crimea. And the second point really based on what
Це легка дипломатична перемога для Путіна, вважають у Wall Street Journal. І насамперед такий крок працює на зовнішню аудиторію, бо нібито демонструє готовність агресорки до мирного врегулювання. Втім, Києву вдалося засвідчити блеф Москви, адже вона не відреагувала на пропозицію президента Зеленського продовжити часткове перемир'я в повітрі, припинити далекобійні удари по цивільній інфраструктурі хоча б на 30 днів.
Move on the Ukrainian side, I would say it's a counter-offer so that Putin does not look here like the main, peacemaker, and an effort to also kind of take the initiative from the Russian side, at the same time extending the ceasefire.
З українського боку розумним кроком було зробити зустрічну пропозицію, щоб Путін не виглядав головним миротворцем. Це спроба перехопити ініціативу від Росії і водночас продовжити припинення вогню. Як на мене, обидві сторони зараз стурбовані тим, як вони виглядають в очах адміністрації США.
I think both sides at this point are concerned as to how they look in the eyes of the U.S.
Хто більш готовий до примирення, хто більш наполягає на укладенні миру, і це свідчить, що США все ще тримають важелі впливу по обидва боки.
administration, right? Who is more reconciliatory, who is pushing for more peace.
Тим часом в Інституті вивчення війни підсумовують, Великоднє перемир'я довело, що будь-який режим тиші не працюватиме без чітких умов і моніторингу. Аналітики інституту зафіксували продовження бойових дій на лінії фронту та не можуть незалежно довести, хто першим порушував режим припинення вогню. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.